У Волинському національному університеті запрацювала мультимедійна лабораторія. Вона розташована на факультеті іноземної філології. Лабораторія дає можливість синхронного перекладу під час навчання студентів, так і під час різноманітних міжнародних заходів, презентацій та зустрічей.
Good afternoon.
Кожна суверенна держава, наскільки б великою вона не була, не може безкарно розчленовувати інші суверенні держави.
And I have accepted.
Студенти факультету іноземної філології зробили синхронний переклад частини промови візиту прем'єр-міністра Великої Британії в Україну. Студентка цього факультету Софія Мохнєва каже, аби синхронно перекладати іноземні мови, потрібно мати хорошу пам'ять і багато практикуватись.
Дуже подобається вивчати мови і перекладати, але саме синхронним перекладом ще майже справи не мала. Наскільки я знаю, це вже більш на третьому курсі. І думаю, якраз ця лабораторія дуже сильно в цьому допоможе.
Найвищий пілотаж перекладу, синхронний переклад триває не більше 15-20 хвилин. Інакше мозок людини просто надзвичайно перевантажений. Коли фізіобіологи і нейробіологи перевіряли активність мозку в різних видах діяльності, виявили, що лише під час синхронного <laughs> перекладу там всі зашкалюють показники.
Науково-навчальна лабораторія обладнана двома кабінками, де зможуть працювати 4 перекладачі.
Мікшерні пульти і передавачі, і, відповідно, зарядні кейси. Тобто до цієї лабораторії синхронного перекладу входять 100 передавачів, які уможливлюють здійснення синхронного перекладу не лише безпосередньо в певному місці, в певному залі, аудиторії або локації, але й також це є можливим і на певній відстані, наприклад, в межах цього корпусу.
Вартує лабораторія 400 тисяч гривень. Обладнання купили за гроші університету, сказав ректор Анатолій Цьось. На факультеті іноземної філології навчають студентів 6 іноземним мовам – німецької, французької, шведської, китайської, іспанської та англійської. Ці та інші іноземні мови можуть бути треновані для синхронного перекладу в цій мобільній лабораторії. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне, Луцьк.